Шовковий килим, розмір метр двадцять на метр сімдесят п'ять. Дуже красивий килим в нас. Як завжди, робота надзвичайна. Дуже висока щільність, дуже він важкий, бо дуже-дуже малесенькі, дрібнесенькі ворсинки з чистого шовку. Шовкова бахрома. Вручну вузлики ось такі зроблено. І нема центрального візерунку. За рахунок цього він практично універсальний. Хоча надзвичайний, надзвичайно красивий. Трохи обходжу, і колір синій, темно-синій, він буде виблискувати, буде змінюватися. Він стане більш приглушений, більш ніжний. Красивенні квіткові візеруночки. Побачите, які вони чудові. Ось такий надзвичайний красень.